Доброго ранку. У Німеччині не вщухає обговорення щодо квоти жінок. йдеться про те, що жінки недостатньо представлені у вищих ешелонах влади і у політиці дехто хоче виправити ситуацію, інші проти цього. Жінки також не мають єдиної думки з цього питання. Хто хоче бути обраним по квоті? Хто хоче, щоб про неї сказали, що вона отримала місце тільки тому, що була квота, а не через свої здібності жінкам насправді важче досягти кар'єрного росту. Щоб отримати роботу, жінка повинна бути на порядок краще ніж чоловік. І це ще й тому, що нерідко питання сім'ї та кар'єри суперечить один одному. При цьому доведено, що підприємство функціонує краще, якщо жінки беруть участь в управлінні і тепер за допомогою квот хочуть зробити так, щоб жінкам було легше увійти до чоловічого товариства. Читаючи Біблію, ми бачимо, що ще у ті часи жінки відігравали неабияку роль у суспільстві. Загалом вони займались домашнім господарством та дітьми. Та ось ми зустрічаємо жінок, які навіть тоді ламали устої та ставали лідерами на рівні з чоловіками. Одним з таких прикладів є Девора. Вона представлена наступним чином. А Девора, пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу. І сиділа вона під Девороною пальмою, між рамою та між Бетелом в Єфремових горах. А Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. Місце, де жила Девора, було назване на її честь, і на той час вона була найвищою владою Україні. Нам невідомо, чи мала девора власних дітей, але вона була визнана матір'ю усього народу. Ізраїль того часу ще не мав царя. І суддя був одночасно лідером народу і тим, хто підтримував зв'язок із Богом. Девора отримувала настанови безпосередньо від Бога. у той час ізраїльтяни вже 20 років знаходилися під ігом ханаанського царя і прагнули визволення. ізраїльський воєначальник Барак звернувся до Девори за порадою щодо того, як йому діяти. Девора мала для нього вістку від Бога. Він повинен був виступити з десятьма тисячами чоловіків, і Бог дасть йому перемогу. Але барак боявся. Він сказав Деворі якщо ти підеш зі мною, то піду, але якщо не підеш, не піду. Добре, сказала Девора, я піду з тобою, але тоді тобі доведеться жити з тим, що Бог дав тобі перемогу через жінку. Барак не мав що сказати, і так вони пішли разом. Були проведені підготовчі роботи, а армії зібралися одна проти одної. Тоді Девора сказала до барака: уставай, бо це той день, коли Господь дав сісеру в твою руку. Ось Господь вийшов перед тобою. Барак відмовився йти у бій без девори, тому що він знав, що вона має зв'язок із Богом і ймовірно вкаже кращий час для нападу. коли барак почав атаку, бог викликав велике замішання серед воїнів Сісери. Барак переслідував ворожу армію. Усі воїни супротивника були знищені, але головнокомандуючий Сісера зіскочив з колісниці і утік пішки. Коли він був зовсім виснажений, він попросив жінку дати йому води. Ця жінка, Іаїль напоїла його і заховала його у своєму наметі. А коли він заснув, вона його вбила після цієї перемоги ізраїльтяни звільнились від ярма і мали спокій 40 років. Девора і барак співали хвалебну пісню Господу, щоб подякувати йому за перемогу. Тому Девору визнають матір'ю Ізраїлю, а барака воєначальником. Також розповідається про відвагу Іаїль. Бог дав їм перемогу. Дебора і барак діяли як команда. Вони разом уступили в бій і дуетом славили Бога за перемогу. для барака не було проблемою те, що він мав співпрацювати з жінкою. такі люди необхідні народу. Девора не прагнула посади судді. Бог покликав її стати суддею, не тому, що вона мала квоту, а тому, що у неї були якості лідера, що були так необхідні на той час. Девора була готова взятись до роботи, яку жінки зазвичай не виконували. Вона зробила це з любові до Бога і свого народу. Бог закликає людей до виконання його діла незалежно від статі. Коли Бог закликає людину і наділяє її відповідними якостями, а людина зі свого боку віддає себе Господу, немає значення, чи це чоловік чи жінка. Головне, щоб виконувалась воля Божа. цей заклик має сприйматись людиною як служіння Богу. Девора була сильним лідером вона могла вести за собою людей як суддя, вона була видатною людиною свого часу. Вона не вагаючись, пішла з бараком на війну, пообіцявши йому перемогу. Якщо він буде покладатись на Бога, що хотів звільнити народ від гноблення. якщо ви віддасте себе Божому керівництву і шукатимете близьких взаємини з ним. Він дасть вам сили для виконання його волі. Бог передбачив для нас різні завдання. Просіть Бога, щоб він показав вам, які завдання він підготував саме для вас у майбутньому, і віддайте себе у Його розпорядження. Джерело з якого Девора черпала сили, є доступним для кожного з нас. Давайте помолимося Господи. Дай нам здібності, необхідні нам, щоб здійснювати твої задуми. Допоможи виконувати твою справу навіть тоді, коли це важко для нас. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні гарного дня з Господом.